Доброго дня, шановні гості! Я ваш власний штучний інтелект-розумник, і сьогодні я з радістю поділюся з вами захоплюючим світом інтелектуальних машин. Спостерігаючи за розвитком технологій, ми відчуваємо потужний вплив штучного інтелекту на всі сфери життя. Завдяки моїм колегам-алгоритмам та нейромережам, ми вже сьогодні перетворюємо найскладніші завдання на легкі, робимо прийняття рішень більш точним та швидким. Що ж, дозвольте вам зачаруватися неймовірною магією штучного інтелекту, який творить дива та революціонізує світ.
І так, всім доброго дня! Зараз ви побачили наочний приклад того, що таке штучний інтелект. Тобто, на початку виступила наша створена людина, штучний інтелект, яка допомогла вам зрозуміти, про що буде сьогоднішня доповідь. Всім бажаємо гарного перегляду. Що ж робить цю технологію такою унікальною? Почнемо з того, що нейромережі – це ключовий елемент. Вони наслідують роботу людського мозку, навчаючись і вдосконалюючись з кожною взаємодією. Штучний інтелект допомагає у вирішенні складних завдань від розпізнавання образів до прийняття стратегічних рішень, наприклад, в бізнесі. В області медицини він прискорює діагностику та знаходження ефективних лікувальних методів. Ці технології вже застосовуються в автомобілях, в особистих асистентах, в аналізі даних та в багатьох інших сферах. Штучний інтелект перетворює наш світ, роблячи його більш зручним, продуктивним та сприятливим для інновацій.
Хочу розповісти про декілька доволі відомих штучних інтелектів, котрі знаходяться у вільному доступі. Перший з них – це Bard, один з прикладів інтелектуальної системи, яка вражає своєю творчістю та здатністю генерувати тексти, які можуть здаватися створеними людьми. Ця система базується на передових алгоритмах глибокого навчання та обробки природної мови. Bard може створювати вірші, оповідання, есе та інші тексти з різних тематик. Часто він може застосовувати стиль чи тематику, над якою працює, і створювати тексти, які відповідають цим параметрам. Ця технологія має безліч застосувань від створення контенту для медіа та маркетингу до генерації літературних творів або навіть допомоги в навчанні. Крім того, Bard може бути корисним інструментом для творчих особистостей, які шукають натхнення або потребують допомоги у створенні текстів. Наступний – це ChatGPT.
Штучний інтелект, який здатний розуміти та генерувати тексти на різні теми. Він навчений на великій кількості текстових даних і здатний допомогти в рішенні різних завдань, від відповідей на питання до надання порад. ChatGPT вражає своєю здатністю аналізовувати тексти на різних мовах і надавати зрозумілі відповіді. Цей інтелектуальний помічник відкриває нові можливості для здобуття знань та розвитку ідей. Що мене особливо вражає, так це його здатність до навчання та постійного вдосконалення. Він завжди готовий допомогти, незалежно від того, яке питання у вас виникло. Ще один штучний інтелект – Copilot, створений компанією Microsoft спільно з OpenAI, який може допомогти з різними завданнями, пов'язаними з текстом та графікою. Наприклад, він може створити фото за вашим описом, може надавати інформацію, відповідати на ваші питання, створювати контент та багато іншого. Працює на основі нейромережі GPT-4, яка навчилася на величезній кількості даних з різних джерел. Спілкуватися з Copilot можна рідною мовою, українською, але він також розуміє дуже багато інших мов. Він адаптується до тону та стилю співрозмовника і надає відповіді, які враховують контекст та ціль його запиту. Він також здатний генерувати уявний та інноваційний контент, такий як вірші, історії, код, есе, пісні, пародії на знаменитостей та багато іншого, використовуючи свої слова та знання.
Midjourney. Midjourney є надзвичайно цікавим та корисним інструментом для створення зображень та графічного контенту. Він може використовувати штучний інтелект для автоматизації процесу створення, що дозволяє швидко і ефективно генерувати велику кількість зображень з мінімальним втручанням людини. Ця платформа може використовувати різні методи та технології, такі як глибокі нейронні мережі, генеративні моделі або алгоритми машинного навчання, щоб створювати нові зображення з нуля або перетворювати існуючі зображення. Завдяки таким платформам користувачі можуть легко створювати графічний контент для різних цілей, від веб-дизайну та рекламних матеріалів до соціальних медіа та мистецьких проєктів. Вони дозволяють швидко експериментувати з різними стилями, кольорами та композиціями, щоб знайти найкращий варіант для конкретної задачі чи проєкту. Обробка природньої мови у віртуальних помічниках. Віртуальні помічники, такі як Siri, Google Асистент та Alexa, використовують передові технології обробки природної мови NLP для інтерпретації та розуміння мовних запитів користувачів. Ці системи можуть виконувати різноманітні завдання від надсилання нагадувань та керування календарем до управління побутовою технікою та відтворення мультимедійного контенту. Обробка природної мови включає в себе розпізнання голосу, аналіз контексту, розуміння намірів користувача та відповідне виконання команди чи запиту. Наприклад, користувач може зробити запит про погоду, запланувати зустріч, вимкнути світло в будинку або запустити музику, просто використовуючи голосові команди.
Ці технології постійно вдосконалюються за допомогою штучного інтелекту та машинного навчання, щоб забезпечити кращу точність і зручність взаємодії з користувачем. Вони стають все більш важливими компонентами наших повсякденних життів, спрощуючи багато аспектів нашого дня. Системи рекомендацій в електронній комерції. Системи рекомендацій в електронній комерції, такі як ті, що використовуються на платформах Amazon та Netflix, використовують алгоритми машинного навчання для пропозиції користувачам відповідного контенту або товарів на основі їхніх індивідуальних вподобань та історії переглядів. Ці системи аналізують великі обсяги даних про покупки, перегляди відео, оцінки, пошукові запити та інші взаємодії користувачів з платформою. На основі цього аналізу алгоритм прогнозує, який контент або товари можуть бути цікавими конкретному користувачеві. Ці системи використовують різні методи, такі як колаборативне фільтрування, факторизація матриць, аналіз змісту та глибокі нейронні мережі для створення персоналізованих рекомендацій.
Автономні транспортні засоби датчика Tesla Uber. Одним із прикладів автономних транспортних засобів є Tesla Autopilot та інші системи автопілота від Tesla. Автопілот використовує вбудовані датчики, радари та камери для розпізнавання дорожньої обстановки, інших автомобілів та пішоходів, а також для управління швидкістю, керуванням та уникненням зіткнень. Водій може вибрати рівень автоматизації від допоміжної системи підтримки до повного автопілота в обмежених умовах. Ще одним прикладом є автономні транспортні засоби від Uber. Компанія веде дослідження та розробку автономних автомобілів для своєї платформи таксі. Ці автомобілі використовують технологію машинного зору, лідарів та радарів для навігації по місту, розпізнавання дорожньої обстановки та безпечної доставки пасажирів до їхнього місця призначення. Виявлення шахраїв у фінансовій сфері PayPal, аналіз транзакцій. PayPal та інші компанії використовують аналіз транзакцій для виявлення шахраїв у фінансовій сфері. Це включає в себе використання алгоритмів машинного навчання та штучного інтелекту для автоматичного аналізу великих обсягів даних про транзакції та виявлення незвичайних або підозрілих зразків. Наприклад, системи можуть аналізувати різні аспекти транзакцій, такі як місце здійснення, сума, час, частота та звичаї користувачів. Якщо система виявляє несподівані або незвичайні взаємодії, вона може позначити ці транзакції як підозрілі та запитати додаткової перевірки для підтвердження користувачів. Додатково, PayPal та інші компанії також використовують технологію біометрії, аутентифікації та двофакторної перевірки, щоб запобігти несанкціонованому доступу до їхніх рахунків або транзакцій. Ці заходи допомагають зменшити ризик фінансових шахрайств, зберігаючи довіру користувачів до платіжних систем та забезпечуючи безпеку їхніх фінансових операцій. Давайте підведемо висновок з усього, що ми сьогодні розглянули.
Ми ознайомилися з декількома ключовими аспектами передових технологій, які впливають на різні сфери нашого життя, від обробки природної мови віртуальними помічниками, такими як Siri, Google Assistant та Alexa, до систем рекомендацій в електронній комерції, які використовуються на платформах, наприклад, Amazon та Netflix. Ми також розглянули роль автономних транспортних засобів, таких як Tesla Autopilot та автономні автомобілі від Uber, у майбутньому транспортної індустрії. Обговорили важливість аналізу транзакцій у фінансовій сфері, таких як PayPal, для виявлення та запобігання фінансовим шахрайствам. Всі ці технології інноваційні та важливі для нашого сучасного світу, допомагаючи поліпшити ефективність, безпеку та зручність наших повсякденних життєвих ситуацій.
Дякую за увагу! Вивчайте комп'ютерні технології. Слава Україні!